Вітаю, друже, тебе з Сумщини.
Олександре, вітаю.
Як ти? Як там Харківщина? Що там відбувається?
Дякую, тримаємось, працюємо, боремось. Дуже дякую. Як там Сумщина?
Та ну так, обстрілюють і цілу ніч теж гатили. Я ось з Шостки в Конотоп приїхав. Зараз, дивись, знаходжуся тут в нашій центральній районній лікарні. І я хотів тобі від всіх мешканців, від всіх лікарів, знаєш, так подякувати тобі, твоєму фонду Євгена Пивоварова. Ти дуже так швидко відгукнувся, я до тебе в парламенті підійшов фактично тиждень, так пройшов, і ви вже відвантажили.
Так.
От е, ваш павербанк, Тесла знаходиться. Там зі мною тут от мої помічники. Вона їздила особисто, забирала павербанк, да, отримувала. От всі акти ми всі підпишемо обов'язково, все передамо, звітність, піде цей павербанк у інсультне відділення. Тобто це фактично він буде весь час рятувати життя, цей павербанк. І на Шостку теж ти передав декілька штук. Сьогодні в лікарні теж там всі дякували. Там мій помічник, коли їхав, потрапив, правда, в Білопіллі під обстріл, під серйозний. Виконуючи таке завдання, майже буквально в десяти метрах потрапили, і, слава Богу, машина доїхала, все на місці. І ти знаєш, я тобі, я тобі дуже вдячний ще раз від всієї тобі громади, від всіх мешканців мого рідного міста.
Слава Богу.
Дякую, тому що дійсно те, що ти робиш, і твій благодійний фонд Євгена Пивоварова, це те, що рятує життя. Тому я тобі дуже дякую.
Олександре, велика честь, дуже, дуже дякую. Дійсно, е, ну, по-перше, приємно, а головне, я розумію повністю сумчан і те, що ви сьогодні робите, ви тримаєте наші сьогодні кордони, і за вами стоїть Україна, точно так же, як і за містом Харковом. І я дуже дякую нашим лікарям, нашим героям-лікарям, які тримають свій фронт медичний і навантаження, яке сьогодні є, ми це все розуміємо, велика шана. І працюємо разом, ми маємо витримати, і Україна понад усе. Дуже дякую вам, колеги, за те, що ми разом це робимо.
Дякую за вашу роботу. Але там, вибач мене за нахабність таку невеличку, але на правах твого колеги, однопартійця, однофракційця так, в парламенті. От Інна, моя помічниця, вона спілкувалася з представниками твого фонду, і нам сказали, що дуже велика ймовірність, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви ще от такий ось павербанк передасте також на ще одну нашу конотопську лікарню до кінця, до кінця місяця, який називають місцеві мешканці залізнична лікарня. Тому я прошу тебе взяти це на особистий контроль і посприяти, якщо будемо.
Все прийнято, все прийнято, дякую, працюємо.
Да. Дякую тобі.
Обов'язково, Олександра, обіймаю і Сумщина тримається.
Дякую тобі, величезний друже. Тоді бережи себе, бережи себе, дякуємо за все, що ти робиш, дякуємо тобі за добре серце і за твою круту команду.
Дякую.
Дякую, хай щастить, успіхів.
Дуже дякую. Так, да, до зустрічі.
До зустрічі. Вчора в соціальних мережах, до речі, прочитав, що міський голова Конотопа Артем Семеніхін подякував своїй команді за те, що вони от знайшли, доставили цей павербанк. Артем Юрійович, Не дякуйте. Команда працює.